В Миколаєві в самому центрі утворилося провалля глибиною декілька метрів, яке не можуть засипати вже майже місяць. Мешканці будинку, де сталася пригода, не знають, до кого їм звертатися по допомогу.
На вулиці Шевченка, просто поблизу житлового будинку, провалилася земля. Сталося це ще 20 січня. Мешканці будинку одразу викликали співробітників МНС. Вони склали акт та передали всі документи до ЖЕКу, який обслуговує цей будинок. ЖЕК перенаправив папери до департаменту житлово-комунального господарства. Але департамент, як контролюючий орган, доручив вирішити проблему знов-таки ЖЕКу. Мешканці розповідають, що це вже не перший випадок руйнування землі. Тепер же прірва утворилася в іншому місці. Люди побоюються, тому що провалля створює небезпеку для проїжджої частини, під якою знаходяться катакомби.
Теперь обвалилась эта яма. Был метр на метр, вот такой размер ямы. Сейчас яма все рушится, падает, падает, уже 2 на 2, и кто его знает, что дальше будет. Яма идет до самой дороги. Так что больше всего вероятности, что все вот это завалится.
За словами мешканки будинку Людмили Іванової, співробітники ЖЕКу висипали у провалля 20 мішків зі сміттям. Та цього виявилося замало. Вже майже місяць ЖЕК зволікає з вирішенням цієї проблеми.
Звоним в ЖЭК, она говорит: а где я вам возьму мусора, чтобы засыпать? То есть теперь получается, что мы должны всю эту яму засыпать. Мы свою яму засыпем, но дальше все валится, все ж разрушится.
В ЖЕКу «Центральний 1» нам відмовилися давати будь-які коментарі. Зокрема, виконавчий директор Тетяна Збарська не захотіла розмовляти з журналістами.
Я Татьяна Сергеевна.
Здравствуйте, это журналисты телеканала «Март». Меня зовут Наталья Паламарчук.
Так, все вопросы Герасименко Сергею Александровичу, пожалуйста. Он сейчас, правда, на больничном, 67 01 41.
А он кто, директор?
Он генеральный директор, 67 41 09.
Татьяна Сергеевна, а просто тут такое дело касается.
Генеральный директор объединения. Все вопросы к нему. До свидания.
Спробували ми прояснити ситуацію і в департаменті ЖКГ. Там нас запевнили, що будь-якої небезпеки для дороги і для будинку провалля не створює. А так довго не може засипати яму через те, що не вистачає будівельного сміття. Проте пообіцяли, що проблему вирішать до кінця місяця.
Ситуация сложилась. Там нету попадания сетей водопровода, канализации, подтекания этих вот сетей. То есть работы на сегодняшний момент, которые определены, это засыпка вот этого провала строительным мусором. И эта работа ведется.
Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, МСН.